Культура — це серце народу живого. Це слово, що світлом іде від порогу. Це пісня, що душу торкає струною, і промінь добра, що веде за весною. Поети рядками будують мости, щоб в кожній душі проростали світи. І музика лине, і серце співає, бо мова й мистецтво усіх нас єднає. Культура — це витвір століть і сердець. Її підіймає незламний митець. Вона, як коріння, що землю тримає, і в кожному з нас розквітати бажає. Бо доки у серці звучить Україна, доти не згасне душа її вільна. Культура — це сила, що дух окриляє, це наш оберіг і краса, що єднає. Нехай же лунають пісні і слова, хай квітне душа молода й вікова, хай вічно живе, не зів'яне, не згине. Культура — це гордість і слава Вкраїни!